Найбільша різдвяна шопка України знаходиться у Тернополі у храмі святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого. Починалося все із невеликої інсталяції у монастирі францисканців ще 22 роки тому. А з 2005 року, відколи почав діяти храм святого апостола Петра, шопку перенесли у саму церкву. Щороку кількість фігурок зростає. Цьогоріч висота шопки сягає 20 метрів, ширина більше 40, а глибина близько 7 метрів. Фігурок тут дуже багато, не всі вдається порахувати. Є рухомі та нерухомі інсталяції, великі та малі, є опудала тварин і навіть живі фазани та кролики. Та найголовнішою постаттю всієї шопки є фігурка маленького Ісуса Христа. Цьогоріч вся різдвяна інсталяція має особливе значення.
Наша шопка того року має такий родинний клімат, має, власне, за свою тему сім'я, родина. І, власне, в центрі є Пресвяте сімейство, що навколо Ісуса Христа є Йосиф і Марія. А крім того, є ще сім'ї чи родини в шопці, які також є дуже важливі, близькі нам, то є, власне, наша францисканська родина. Також в тій шопці є така традиційна українська сім'я, <clears throat> яка також є зібрана біля столу.
Брати-францисканці готують всі інсталяції до виставляння ще задовго до Різдва. Їх реставрують, перуть одяг, а загалом більшість фігур виготовляє отець Косма. Він приїжджає з Ужгорода у Тернопіль на тиждень, щоб підремонтувати старі та виготовити нові фігури для різдвяної шопки. Офіційне відкриття відбулося 6 січня на Різдвяній службі Божій. А стоятиме шопка у храмі апостола Петра до Стрітення 15 лютого.